Вітаю, шановні друзі! Як в Україні знищили принцип недоторканності приватного житла та фактично розширили випадки по проникненню до житла людини для прокурорів, слідчих і дізнавачів без рішення суду. Новий законопроект, друзі. Дуже цікава інформація. Зробіть, будь ласка, репост та підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, нещодавно Верховна Рада прийняла законопроект 12414, який ви знаєте, під іменем того, що даним законопроектом було обмежено повноваження НАБУ та САП, Національного антикорупційного бюро. Але в даний законопроект внесли ще відповідні норми, які вносять зміни до Кримінально-процесуального кодексу, а саме до статті 233. І отут починається саме цікаве, друзі, що дані зміни фактично розширюють кількість випадків, при яких слідчі, прокурори і дізнавачі можуть проникати до вашого приватного житла без рішення суду. Звичайно, в ЗМІ, там уже Южаніна сьогодні виступала, казали, що ні, навпаки, це звуження прав слідчих і прокурорів. Але я вам зараз розкажу, що на практиці це не звуження, а навпаки розширення. Просто вам цю лапшу вішають дуже гарно і дуже добре, друзі. Дивіться, як зараз звучить норма статті 233 Кримінально-процесуального кодексу. Ну, зараз звучить, тому що, в принципі, ще не набули чинності зміни по законопроекту 12414. Що зараз може зробити слідчий, прокурор або дізнавач без рішення суду? Вони можуть зайти до вашого житла без рішення суду лише у невідкладних випадках, пов'язаних з рятуванням життя людей та майна чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. Тобто два випадки – це або рятування життя, або переслідування підозрюваного у вчиненні якогось кримінального правопорушення. Нові зміни з цих двох випадків розширюють на три випадки. Тобто фактично додається ще третій випадок. Це в разі, якщо слідчому прокурору чи дізнавачу треба знайти якийсь доказ або зберегти даний доказ. Безпосередньо прямо в даному законопроекті це звучить так. У разі необхідності невідкладного вилучення чи збереження доказів, що стосуються таких злочинів. І там перелік злочинів. І, друзі, фактично, що відбувається? Якщо раніше прокурор чи слідчий міг зайти без ухвали суду тільки у випадку, якщо є небезпека вашому здоров'ю або фактично вони переслідують злочинця, то в даному випадку фактично сидить прокурор чи слідчий, має кримінальну справу з того переліку кримінальних злочинів, які вказані в нових змінах, і каже: Мені треба знайти доказ, наприклад, от в тій чи в тій квартирі. От. Відбувається це все дуже просто. Опер приходить, пише рапорт слідчому, каже, що я знаю, де знаходиться, там чи по оперативним даним, мені відомо, що доказ в такому-то кримінальному провадженні знаходиться в місті Києві за такою-то вулицею. І слідчий чи прокурор без рішення суду можуть зайти до даного житла. От, мотивуючи це тим, що вони нібито розслідують відповідне кримінальне провадження по відповідному переліку. І влада це вам показала, що нібито ми ж, дивіться, звузили кількість кримінальних справ, да, ми визначили чітко, що це там кримінальні справи по вбивству, зґвалтуванню, от, катуванню, що тільки в цих кримінальних справах прокурор чи слідчий може без рішення суду зайти до вашого житла. Але ж, друзі, на практиці ми з вами чудово розуміємо, що якщо прокурору чи слідчому треба буде зайти до вашого житла, він може зробити це в іншій кримінальній справі, порушити якусь кримінальну справу і в рамках тієї кримінальної справи зайти без рішення суду, абсолютно без проблем, мотивуючи це тим, що необхідно вилучити чи зберегти відповідний доказ. Тобто раніше йому треба було доказати, що є загроза життю і здоров'ю людини, власника квартири, наприклад, або він переслідував якогось злочинця, то зараз йому достатньо лише мати одну з оцих кримінальних справ, які вказані в новій редакції статті 233, і сказати, що в рамках цієї кримінальної справи десь в якійсь квартирі лежить, знаходиться доказ, який мені потрібно вилучити. Все, і він може без рішення суду прийти до вас на цю квартиру. І це фактично не звуження повноважень прокурорів і слідчих по доступу до житла, а це розширення. Тому що на практиці це буде виглядати якраз як розширення, тому що, ще раз кажу, буде це все дуже просто відбуватися. Опер буде приходити, давати рапорт, що за моєю агентурною інформацією в квартирі на вулиці, там, я не знаю, бульвар Шевченка, 32, я умовно кажу, от, знаходиться відповідний доказ. Да? От. І в рамках кримінальної справи, яку відкриють по одній з цих статей, вони спокійно, без рішення суду, зайдуть до вашої квартири, вилучать цей доказ, приєднають до іншої кримінальної справи. І відбудеться це все дуже просто і легко. Тому фактично на практиці це буде виглядати не як звуження, а як розширення. Тому що підстава, розумієте, хоч і перелік кримінальних справ буде вужчий, але підстава дуже широка, збереження чи вилучення доказу. Тому і, друзі, виходить, що навішали нам трішечки лапші.
От така ситуація в Україні. Не знаю, чи вони роблять це спеціально, чи в них просто це так криворуко виходить, друзі. Але по факту тепер в рамках оцих кримінальних статей, от, під егідою збереження якогось доказу можуть зайти без рішення суду в будь-яку квартиру, от, вилучити там все, що завгодно, все, що вони знайдуть, друзі. Ось така ситуація. Тому бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.